Підпишіться на канал, дослухайте до кінця і поставте лайк, не забудьте. Можете з самого початку це зробити. Чудотворець Миколай, Україні помагай, щоб вона була весела і щаслива. Чудотворець Миколай, ти дівчині помагай, щоб вона була весела і щаслива. Ла-ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла, ла-ла-лай-ла-ла-лай-ла-ла, ла-лай, ла-ла, ла-ла-лай-ла-ла-лай-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Чудотворець Миколай, збережи наш рідний край, збережи нашу неньку Україну. Чудотворець Миколай, будь готовий захищать наш рідний край, наш рідний край, чудотворець Миколай, допоможи. <laughs> Так, ладно, це я так, це пробний варіант ще поки. Я просто хочу сказати, що я це, та повинно так бути. Чудотворець Миколай, о дівчині помагай, щоб вона була весела і щаслива. Чудотворець Миколай, Україні помагай, збережи наш рідний, рідний край. Чудотворець Миколай, чудотворець Миколай, чудотворець Миколай.